Що відбувається з ринками, чому падає біточок? Давай зараз в цьому відео подивимося біточок і попередню аналітику, яку я тобі давав. Так, друже, дружньо тобі показую. Попереднє відео ми з тобою писали, це було 29 числа, де я ділився думками по бітку, ефіру, BNB і тону. Ми зараз всіх розберемо, в першу чергу біточок. Пам'ятаєш, по біточку я тобі казав, що ціна в боковику, і допоки вона буде в боковику, треба буде шукати якісь локальні виноси, і від них можна буде заходити. І, до речі, біточок, подивись, якраз цю зону, подивись, як він дуже красиво вночі був зняв цю зону і потім від неї пішов вниз. Далі, пам'ятаєш, особливо в другій частині відео я з тобою ділився, в якому випадку реально можна чекати виходу по біточку, особливо в які зони. Якщо буде піджаття вниз з ростом інтересу. І вгадай, що вчора відбулося. От тобі зараз показую те, чим я вчора ділився в клубі. Вчора, подивись, якраз в 12:49 я побачив яку штуку. Подивись, по бітку почав жорстко заходити відкритий інтерес дуже сильно, і монетку почали сильно тягнути вниз. І я, як бачиш, тут давав торговий план в нашому клубі, що, скоріш за все, ми підемо на зняття діапазону, а якщо ми підіжмемо більше, то може взагалі бути пробиття. Ну і ти, як бачиш, це дуже круто відпрацювалося. Тому, дивись, я стараюся давати самі топовіші апдейти, які я розумію, тому зараз накидай лайків, це дуже важливо. Підпишися і в коментарях напиши, що тобі найцікавіше в цій аналітиці, щоб я на майбутнє більше розумів, що включати, що не включати. Йдемо далі. Що по бітку, те, що я казав, по біточку відбувся вихід. І те, що я от зараз писав в нас в клубі, от зараз я покажу от останній апдейт, який я зробив, бачиш, ціна пробила зону накопичення і гарно лиють. А давай ми з тобою подивимося і зрозуміємо, що я мав на увазі взагалі під кожним словом. Зона накопичення – це був ось оцей профіль об'єму. Я розумію, що тобі зараз будуть сцяти вуха всякі чуваки і казати, що там якась новина не та пішла і тому подібне, но ринок банально простий, є попит і пропозиція. Якщо нема достатнього попиту, ціна буде падати. Тобто зараз ціна падає, бо більше продають, чим купують. Це дуже просто. Причини можуть бути різні. Я думаю, що кульмінація оця, що відбулася після прийняття ETF, бач, ось ця дуже імпульсний рух, і є велика ймовірність, що ми перекриємо весь цей імпульсний рух. Тому що зараз ми будемо робити? Перед тим нагадаю, що потрібно підписатися в наш телеграм-канал, посилання буде в описі, ти отримаєш апдейти, аналітику, запрошення на живі стріми і безкоштовні уроки.
Я зараз, от зона накопичення, це ось оця штука, бачиш, оця зона, вона це є профіль об'єму, де набирається позиція великим крупняком. Бачиш, я тут її жовтим квадратиком якраз відмітив. І допоки ціна була всередині, це треба було торгувати за коли, виноси і тому подібне. І насправді ті, хто це робив, мали півтора місяця щастя і радості, бо, бач, півтора місяця ціна таки це робила. Але рано чи пізно відбувається вихід, і пам'ятаєш, багатьох відео, я особливо ось тут по бітку казав, що майже кожен вихід відбувається тим, що ціна піджимає одну зі сторін і тоді пробиває. Іноді невідомо, яка сторона, тому що буває по-всякому. І ось отут вони якраз інтересом штовхнули вниз, тут якраз в моменті додавався, і пробили. Тобто у нас зараз є чітке пробиття. Якщо днівочка взагалі закривається нижче ось оцих лоїв, це буде чітким сигналом, що ми зараз, у нас буде цикл вниз, і доки він буде тривати, навіть буде складно сказати. Він може тривати ще там декілька місяців, ціле літо і тому подібне. Тому, що я думаю зараз по бітку глобальному, я думаю, що, кажу, якщо днівочка закривається нижче, це буде підтвердження того, що пробиття істини, і ми з великою ймовірністю підемо перекривати ось оці всі, оцей весь швидкий памп. Тобто зараз в мене по біточку очікування, що ціна може дійти до цієї зони 52 і 44. В якому випадку я би шукав відбиття? От навіть ми зараз в клубі описуємо, і тут якраз в клубі я писав в чаті, ми якраз спілкуємося на рахунок цього, і ми якраз говорили про цю штуку, коли шукати якісь зупинки. Самий кращий і чіткіший сигнал, що буде якась зупинка, це буде підняття ось такого об'єму. Бачиш? Дуже часто тренд закінчується підняття об'ємів, бо інші всі варіанти тобі буде дуже складно спрогнозувати. От саме крутіше, вони зараз беруть, беруть, пришвидшуються, і ось тут буде ось така от свічка, наприклад, там на 40 мільярдів доларів і більше. Це буде хороший сигнал, що це буде вже якесь локальне дно, і від нього може бути відтест в оцю зону 62. Зараз 62 – це є ключова зона супротиву, тому що це є низ оцієї value area. І представимо ситуацію, ціна сюди заходить, величезний об'єм, відкатує, і потім, наприклад, ще одна хвиля падіння. От це був би десь такий самий адекватніший план для мене. Давай ще декілька слів по ті монетки, які ми ще маємо на листочку, про які ми говорили з тобою. Пам'ятаєш про BNB-шку? В попередньому відео я так само тобі показував в монетку BNB. Ми зараз її знайдемо з тобою. Був біточок перший. От була BNB-шка. Який у нас був план? План по BNB був супер простий. На відкаті треба буде шукати по BNB якесь падіння. От. Що BNB-шка зробила? Вона ще, от як відкриємо менший таймфрейм, вона зробила глибокий відкат у цієї зони профіля об'єму і від нього красиво впала на більше, ніж 10%, 11% вже на даний момент.
Напишіть в коментарях взагалі, чи хтось пробував брати бінбішку, чи хтось взяв. Буду дуже радий, якщо хтось з вас заробив гроші. І, до речі, друзі, якщо ви хочете навчитися так само прогнозувати, розуміти, що буде з ринком, ви можете прийти до нас на навчання. Посилання буде в описі під цим відео. Долучайтеся до нашого навчання. Йдемо наступне. Також ще з вами ми обговорили монетку, яку ефірчик. Пам'ятаєте, по ефірчику я вам казав, що по ефірчику я очікую величезну ймовірність, що ефір зніме низ діапазону. І що ефір в цей момент зробив? Ефірчик ідеально зняв низ діапазону. Бачите, чисто як показував тут відео, що верх зняв, тепер, скоріш за все, зніме вниз. І ще останнє було це по монетці тон, де я говорив з вами, що інтерес з тону не вийшов, і по тону я очікую якісь додаткові падіння, але скажу чесно, я хотів, щоб був якийсь виніс, і після нього шукати угоду на падіння по тону. От бачите, це мій був план, що по тонкоїну падіння продовжується. Чому? Тому що, дивіться, перший біточок шортовий, це є раз, це дуже важливо. Наступне, замітьте весь ось оцей величезний інтерес, який зайшов тут вверху, а мало не мало це скільки у нас? Це 3,5 мільйона взагалі по ось цим цінам. Це є доволі велика кількість грошей. І по-нормальному ціна тягне, поки хоча б велику частину з цього не буде ліквідовано. І аж тоді ціна переходить в боковик і вже можливо бути якийсь розворот по тренду. Тому по тону, в принципі, бачите, він зробив вихід. Дивіться, зараз що я вам хочу сказати. Поки по бітку ось така велика двіжуха, буде дуже велика кореляція більшості монеток до біточка. Тобто, якщо він буде тягнути вниз, більшість монеток так само буде йти вниз. Це той період, коли біток і монетки ходять майже один в один. Єдиний період, коли альткоїни живуть своїм життям, це коли біточок стоїть в діапазоні і нічого не робить. Тоді вони будуть собі стріляти, двіжувати, тоді, як то кажуть, тоді буде альтсезон, до нього ще треба дожити. Що ми зараз чекаємо? Те, що я вам сказав, ми чекаємо чіткої якоїсь ліквідації по біточку, щоб було нормальне падіння інтересу. Особливо як ось тут, бачите? Наприклад, ось тут було. Буде хороше ось таке падіння по інтересу, це буде найкращим сигналом, що це буде локальне дно. Допоки його не буде, шукати точки входу треба трошечки, ну, треба, друзі, мусите трошки серйозніше до цього ставитись. В ідеалі, щоб біточок навіть зайшов, знаєте, він почав робити щось типу якось отут, бачите, в верхах.
Коли він вже буде знімати хаї на падіння інтересу. Це теж може бути хорошим сигналом, що буде локальне дно, наприклад. Ціна зупинилася, відкатилась, зняла верх, а інтерес падає. Зняла низ, а знову інтерес падає. Це теж може бути хорошим сигналом, що вже буде кінець. Але він складніший, бо коли величезне падіння інтересу, він набагато легше, його в рази легше читати. Тому, друзі, зараз дружненько ставимо лайки, підписуємося. І ось тут я для вас підготував відеоурок по моїй торговій стратегії, яка зв'язана з відкритим інтересом, де я детально пояснюю, як торгувати в ренджі, заколи, виноси і тому подібне, щоб ви це розуміли, використовували і заробляли. Дивіться, до зустрічі!